Всім привіт, любі друзі! З вами на зв'язку AutoPOINT Київ. І сьогодні до нас приїхав такий автомобіль Subaru Forester 2008 року. 2.5 бензиновий двигун тут у нас, але двигун непростий, не такий, як у звичайних інших виробників автомобілів, тому що це Subaru. А Subaru у нас що? Subaru – це раллі, у багатьох асоціюється, у багатьох Subaru асоціюється з бездоріжжям. І протягом цього відео ви зрозумієте, чому саме цей автомобіль дуже цікавий в плані свого двигуна і в плані того, який він по бездоріжжю. По-перше, як ви бачите, це у нас такий кросовер. В нього пробіг у даного автомобіля 201 тисяча. Виглядає дуже так вагомо, дуже масивно виглядає цей автомобіль, але без лишніх якихось наворотів він дуже непогано виглядає. Як бачите, у нас зверху знаходяться отакі от рейлінги тут. Тобто, якщо ви відправляєтесь десь, не знаю, там з човном, з катером, щоб на даху покласти велосипед, наприклад, або лижі, це ви можете без питань сюди зробити, поставити і зможете так їздити на ньому. Давайте подивимося, що у нас тут ззовні. По кузову все дуже симпатично, дуже гарно, в чорному такому кольорі. Приємно дивитися на такий автомобіль. Гума у нас стоїть тут хороша гума, зима. 17 радіус у нас тут знаходиться. Дана зимова гума дуже хороша, дуже класна. Ну і, в принципі, автомобіль по своєму зовнішньому вигляду одразу можна зрозуміти, що це автомобіль для бездоріжжя. Для таких екстремальних ситуацій, коли тобі треба по піску, по грязюці, по багну якомусь виїхати, щоб це було без проблем виконано. Тут така от цікава штука, як бачите, є тут на лобовому склі отакі от жовті полоски, там, де саме у нас дворники знаходяться. Чому? Тому що, ну, уявіть таку ситуацію: зима, холод, морози, вам треба сідати в цей автомобіль, ви вмикаєте пічку, вмикаєте обдув лобового скла, і при цьому ще й підігріваються у вас дворники, щоб ніякого льоду на них не було, щоб вони не примерзші були, і щоб вони вам ніякі подряпини не робили на лобовому склі. Тобто це також така приємна штука. Давайте перейдемо до двигуна самого. Чому я вам говорив, це незвичайний двигун, це дуже цікавий двигун, тому що у нас тут знаходиться отакий от чотирьохциліндровий опозитний двигун. В принципі, для Subaru це не новий двигун, це, в принципі, стандартний двигун для Subaru, вони часто використовують їх на різних автомобілях своїх. Але чому саме опозитний? Опозитний двигун, він дуже добре себе показує на бездоріжжі, на екстремальних ситуаціях. І в цій машині такий двигун в наявності, як бачите. Давайте подивимося, що у нас знаходиться в салоні.
А в салоні у нас дуже приємне отакі от сидіння. Дуже просторо також тут всередині знаходиться. По електропакету, що у нас тут знаходиться? Склопідіймачі. Також у нас тут знаходиться центральний замок, тобто, щоб замикали, ви могли замкнути задній ряд дверей, щоб ніхто не міг вийти, там діти, щоб випадково не могли повідчиняти їх і так далі. А тут у нас з цього боку регулювання дзеркал. В принципі, все стандартно для японців, нічого нового. Також ABS у нас цією кнопкою вимикається. Ось так от воно навіть на панелі засвічується там. Вимкнути, вімкнути. Все, в принципі, доволі таки стандартно. Мультикермо. Як бачите, по мультикерму у нас є, по-перше, круїз-контроль, який можна тут регулювати. Все доволі таки також тут інтуїтивно, просто без лишніх питань, все зрозуміло. А з цього боку у нас є мультимедіа, що ви могли регулювати звук, збільшувати, зменшувати, перемикати різні режими у себе на цій магнітолі. Тобто це також у нас в наявності. Давайте також подивимося, що у нас тут по кондиціонеру. Кондиціонер у нас тут працює, все у нас дує, все заправлено, тобто холодить, гріє, це все у нас тут в наявності мається. А також ось сама ця мультимедіа, тут можна ставити CD-диски, AUX, також є розйом, куди ви можете підключити свій телефон, наприклад, або, не знаю, може хтось до сих пір користується там MP3 плеєрами, мало лі. Можна це все також робити. Тут радіо, все в наявності, все це присутнє. Так, давайте подивимося. У нас тут п'ятиступенева механіка. Ну, звісно, для бездоріжжя, для їзди по ґрунту, наприклад, це буде дуже добре. Механіка саме туди вона дуже добре підходить. Прикурювач, ось таке от місце, куди ви можете покласти власні речі. І для тих, хто знає, що таке Subaru, це у нас просто в народі, як вона називається, понижайка. Стандартна понижайка, яка за рахунок того, що ви її регулюєте, ви можете збільшувати кількість обертів, при цьому швидкість у вас буде мінімальною. Це для того, щоб ви могли виїхати з якоїсь піску, з грязюки. Це для таких саме ситуацій дуже добре воно підходить і дуже добре себе показує на практиці. Тут у нас ще такі от знаходиться cup holder, сюди стаканчик можна покласти. Крім того, у нас обдув передніх сидінь, як і водійського, так і пасажирського. Це все також працює. Ось тут у нас такий от підлокітник знаходиться. Ось у нас роз'єм AUX, ще один прикурювач, також в наявності. Ну і місця, в принципі, більш-менш достатньо для особистих речей. От. Тобто це також в наявності мається.
Так, давайте подивимося, що у нас позаду знаходиться. А позаду, дивіться, не просто так, тут досить багато місця. Чому? Тому що все ж таки, якщо ви відправляєтесь кудись в подорож на такому автомобілі, вам потрібно, щоб було максимально комфортно не тільки водієві, не тільки пасажиру спереду, а ще й вам було позаду комфортно, наприклад, якщо ви ззаду їдете, або вашим пасажирам. Тому місця тут прям, дай Боже, тут прям дуже багато місця. Можна отак от розлягтися і відпочивати собі просто. А в багажнику у нас дуже багато місця. Величезний отакий ось багажник у нас знаходиться. А тут у нас також в наявності ось така от шторка, яка отак от зачиняється. Це у нас самого власника цього на даний момент авто сумка. Тут у нас лежить мастило, яким заливалася ця машина 5В40. Масло сюди заливалося. В принципі, нормальне масло для такого двигуна, тим паче. Запаска у нас також тут всередині мається. Ось така от запаска у нас. Все це є в наявності. Тобто, як бачите, автомобіль не тільки підходить для різних ситуацій, а ще й підходить для того, щоб ви, ну, наприклад, з сім'єю всією виїхали, кудись проїхалися, або навіть просто по місту, щоб їздити, також цей автомобіль досить себе добре показує. По поводу цього авто, знову ж таки, пробіг у нас 201 тисяча, ціна на даний автомобіль 8600 доларів. А якщо вам потрібен даний автомобіль, такий цікавий автомобіль, то приїжджайте до нас в AutoPOINT Київ, це село Білогородка, Київська область, адреса Софіївська, 19. І будемо чекати на вас.